Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
34 хвилини по 12. Прямий ефір триває. Далі говоримо про ситуацію на Близькому Сході. Аріє Зайден доєднується до нашого ефіру, ізраїльський політолог і підполковник армії Цагал. Мої вітання, доброго дня. Іран планує потужну атаку на Ізраїль. Про це інформують американські засоби масової інформації, зокрема The Wall Street Journal, так само The Times of Israel, це вже ізраїльська преса. Нібито це буде мати, ну скажімо, більш серйозну, більш потужну форму, аніж ті попередні атаки, які Ізраїль вже відбив. Давайте з цього одразу і почнемо. Наскільки серйозно цю інформацію, вона не є офіційною наразі, так, але наскільки її серйозно сприймають в самому Ізраїлі і в повітряних силах вашої країни?
Давайте так. Військові, зрозуміло, ще до того, як ця інформація надійшла, сприймають війну між Іраном і Ізраїлем як війну і ставляться до цього з повною відповідальністю. Для того, по-перше, щоб не повторити помилки 7 жовтня, по-друге, в нас війна і як військовий стан, і тому всі готові дати відсіч кожному ворогу, який замахнеться на нас. Те, що ми досі використовуємо риторику удар іранський, удар ізраїльський, без того, щоб наголосити, що йде ірано-ізраїльська війна, це питання до нашого уряду. Чому вони використовують такі, можливо, вони не хочуть сприймати <clears throat> це, як це є в дійсності, так, а можливо, в них є, це треба спитати їх. Окей. Але так чи інакше, окей, ніхто не заявляє про те відкрито, що йде <laughs> ірано-ізраїльська війна. В тому, напевно, і з того починаються всі помилки. Тому якщо б ми говорили з вами, ми всі звикли до того, що є війна, то і питання б не було, чи ми готові, чи не готові. Готові, зрозуміло, що готові. Суспільство майже ніяким ніяк не вплинуло на суспільство, на життя, я не бачу тих, знаєте, підготовок, які були перед першим, тільки перед початком першої атаки, і навіть не такі, як перед другою атакою. Ні в жодній галузі ви не бачите ніяких змін між, не знаю, тиждень по тому і сьогодні. А більше того, ізраїльські індекси біржові, риночні тільки продовжують зростати <laughs> і за останній тиждень виросли майже на 6%.
Ну, це якщо говорити вже навіть не про реакцію, <clears throat> даруйте, суспільну, а радше про те, як реагує ринок, як реагують фінанси, скажімо, та. Але я би повернувся до цієї військової складової, так, тому що чи ви розумієте, про що йдеться, чи це є таке, знаєте, класичне залякування, чи там дійсно є якась, я не знаю, новітня розробка, та, тому що коли в Ірані говорять про більш потужні боєголовки і іншу зброю, оце інша зброя, я в лапки тут візьму, так, ну то постає питання, про що їм властиво йдеться, чи є це розуміння?
Я не можливо, в військових в закритих якихось джерелах є, в відкритих джерелах цього немає. Є припущені також небагато. Я вам можу сказати таким чином. Таке, то з останньої атаки пройшло менше місяця. Я не знаю жодної країни, яка може за місяць винайти нове озброєння чи поліпшити його таким чином, щоб воно стратегічно і змінило ситуацію, яка була до того. Це просто неможливо. Кількість платформ запуску в Ірану не зміниться. Кількість, це що в них там, скільки там пишуть про 2000 балістичних ракет, у вас може бути і 10 тисяч балістичних ракет, якщо ви можете їх запустити з 200 платформ, будете 200. Кожного разу будете запускати нову хвилю, кожного разу ми будемо зустрічатися з однією хвилею, от з тими 200 чи 180, які було і раніше. І ізраїльські військові, і з допомогою, зрозуміло, всієї коаліції, дають цьому раду дуже непогано. Тому в тому плані <clears throat> я думаю, що окрім агресивної риторики, фактично більше нічого немає. І ми не побачимо чогось нового. Можливо, в них є щось більше, воно називається потужнішим, я скажу, що вони більш тяжкі. І якщо фізично вона буде більше, то вона буде летіти з меншою швидкістю. А з меншою швидкістю це тільки нам в поміч збити їх не над територією Ізраїля, а як це було першого разу, збити їх на території Йорданії, наприклад, чи, можливо, навіть Іраку.
Повернімося до цієї концепції, про яку ви говорили, не оголошення війни, але де-факто розгортання подій таким чином, що ця війна триває. Те, що ми бачимо, та, тобто є якась послідовність, є атаки і відповіді, є певна парадигма, в якій ви наразі існуєте. Адміністрація Джо Байдена упродовж останніх днів застерігала Іран від нового удару на Ізраїль, підкреслювала, що не зможе стримати ізраїльтян в разі іранської атаки. Це Джерела видання Axios про це пишуть, тобто це, скажімо, це не є офіційна заява, але разом з тим ось роль американців у цьому протистоянні в цій війні і такі попередження, про що вони свідчать, наскільки тут можна говорити, що Іран може не публічно, публічно вони цього точно не зроблять, але там таки дослухаються.
Ну, вони дослуховуються, тому що вони все ж таки якимось чином не обмежуються в обсяг, вони не зменшують, але так чи інакше це їм бере час, бо вони розуміють, що це попередження американців, воно не тільки на словах, воно і не діє. Тобто Бі-52 позавчора прилетіли сюди, на Ближній Схід. А стратегічні бомбардувальники є тут, вони вже не знаходяться на американському континенті. Це більше, ніж слова. І минулого разу також декілька ескадрилій прибули сюди, і знов територіальний і повітряний простір відкривають для нас. І я впевнений, що і допомагають нам з супутниковим зв'язком і так далі. Все, що поєднується з нашими інформаційними потребами розвідки, і кібербезпека, і так далі, і так далі. Тобто коаліція працює в повному обсязі, в повному масштабі. Тому я думаю, це більше, це розуміють, зрозуміло, і іранські, і ятули, і військові, і так далі. І то це більше надає їм з одного, вони, скажімо так, вони жодного разу не відійдуть від своєї цілі, але це якесь таке будуть діяти повільніше, можна сказати, в часі. Тобто розвиток подій буде набагато повільніший, ніж міг би бути. От, напевно, так. Ну і все одно, війна залишається поки що тільки в повітряному просторі, в нас немає спільного кордону, і тому вона, напевно, і залишиться там. І дії з проксі, так, з ліванськими, з сектору Газу та іншими, з Сирії, чи де б вони не були, також буде продовжуватися. В тому плані це тільки фронт, ще один фронт однієї великої війни. Ось і все. От так от вона виглядає звідси. <laughs>
Та, але бачите, є ще й інші елементи цієї картини, я би пропонував розширити. Та, тут питання участі в американської сторони в підтримці Ізраїля. Та Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, наказав спрямувати на Близький Схід додаткові есмінці для протиракетної оборони, винищувачі, літаки, заправники. Тобто, ну, скажімо, це ціла інфраструктура, можна так це окреслити. Та разом з тим, чи можна говорити про певну, ну, я не знаю, залежність або поправку під час прийняття рішень в Ізраїлі на ось цей американський фактор, чи все ж таки тут це виглядає як щось, що є безапеляційним? Тобто незалежно, як себе поведе уряд Ізраїлю, американці все одно нададуть цю підтримку.
І тут неможливо, знаєте, сказати на 100% біле чи чорне, так, і нададуть, не нададуть, але все ж таки в більшому разі так, нам залишають достатньо свободи, волі, дії в плані того, як ми в обсязі, яким ми можемо нанести удари, як вести війну. А зрозуміло, що сьогодні <clears throat> до завтра, завтра 5, завтра вибори в Сполучених Штатів.
Листопада. Там. Угу.
Так, і завтра вибори в Сполучених Штатів, і оце все, що ми бачили до виборів, можливо, закінчиться завтра. Якщо не завтра, то найближчі дні, тому що не зовсім зрозуміло, хто переможе з якими, так, і наскільки, і то на нас чекають, напевно, ще апеляції до Верховного суду, Конституційного і так далі, і так далі. Але все одно не затягнеться більше, ніж на місяць. І от ми з вами на такому <clears throat> переламному, напевно, моменту подій, коли інфраструктура є, що зробить ворог наразі майже не має значення, і ми побачимо, як буде в політичному плані розвиватися події. І якщо це Дональд Трамп, то, як сьогодні ми уявляємо собі, це завершення досить швидке конфлікту. Він розпочне свою каденцію тільки інаугурація, якщо я не помиляюся, в січні, на початку січня, тобто спершу до того часу ще буде йти.
Традиційно. Угу.
Так, до того часу, тобто ще буде йти війна в якомусь обсязі, а потім після цього, я думаю, що це буде одна з найперших дій його на посту президента. І от тут вже ми закінчуємо війну на позиціях, які здобудемо до цього часу. Чи залишать нам можливості свободної дії в Південному Лівані? Можливо, виглядає, що так. Більше так, ніж ні. Скалами, і це напевно, найважливіше для нас, так? Тому що ворог на півночі, все ж таки, фронт на півночі набагато має для нас більшу важливість, так, ніж на півдні, тому що на півдні там вже перемога, військово там вже перемога. Так, заручників ще немає, це так, це проблема, це трагедія, але в військовому плані на півдні, Південній фронті це можна заявити про перемогу повну Цахалу над Хамасом, на півночі ні. На півночі ми десь в районі переламу, тобто в Хезболли залишається потенціал, можливості відновити дії і так далі. І так далі. І тому от там нам дуже важливо, за це називається, зараз я перекладу, ну, українською це називається пріоритет безпеки, от так от. Залишити пріоритет безпеки, тобто на простих словах, можливість дій відкритих, рейдових на всій території країни. Так як, наприклад, ми діємо на західному березі.
Тут, даруйте, я, може, проведу таку пряму абсолютну паралель з ситуацією в Україні, а ви якраз підкоригуєте, наскільки це може так працювати. Та? Але говорячи про вибори в Сполучених Штатах, ми теж розуміємо, що росіяни мають певне своє таке вікно можливостей, і це пов'язано, наприклад, з участю Північної Кореї у війні проти України, коли є ось цей такий період політичної невизначеності, там вибори, потім час після виборів, зрозуміло, що це трохи триватиме, і от в цей період росіяни теж намагатимуться, є такі припущення, намагатимуться осягнути якнайбільших своїх здобутків для того, щоб потім вже рахуватися з там тою адміністрацією американською, яка буде. Чи в випадку Цагалу, в випадку Ізраїлю це працює так само?
Якщо це, ну, це не, це подібне, але не зовсім. <laughs> Подібне, але не зовсім. Тому що все ж таки Цахал менше залежить, ніж, на жаль, українські військові. Ви розпочали розвиток в 2014 році, і тільки в останні роки через було таке підвищений темп розвитку, а тут в нас все ж таки можливості розвивалися десятиліттями. Тому в тому плані все ж таки ситуація Цахалу нам краща. Цахалу і за Ізраїлю загалом, так, вона трохи краще, ніж в Україні. <clears throat> До того ж, тут можливо сказати, так, ви знаєте, ще б, якщо б в нас з Іраном був спільний кордон, це б, зрозуміло, виглядало б набагато, набагато б складніше. Це навіть ситуація в тому плані, можливо, навіть гірша, ніж вас, бо їх 90 мільйонів, а нас 10. Окей. Це між терористичною Російською Федерацією і Україною, а відносно там 1 до 3, так, там колись було 42 мільйони, там 130, у нас ситуація гірша. Але знов, до вашого питання, ні, ситуація в ЦАГАЛа краще, ніж в ЗСУ.
Давайте теж поговоримо про намагання зміцнити свою обороноздатність з боку Ірану. Напередодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив про намір підписати договір про стратегічне партнерство Росії і Ірану. Нібито обидві держави незабаром підпишуть документи. Це буде угода про зміцнення зв'язків Москви і Тегерана у військовій галузі. Йдеться про регіональний і так само глобальний рівні. Що в цілому ви знаєте про цю угоду, наскільки вона може повпливати на ситуацію, наскільки вона, зрештою, Іран як такий може зміцнити?
Не набагато, тому що сьогодні я не думаю, що я залишились галузі, в яких вони не співпрацюють повністю в останні роки. Якщо б були в році, не знаю, 2008-му, коли вони тільки розпочинали такі свої співвідносини після єльцинського періоду, то тоді можна було б сказати про якесь дійсно впливи покращення. Сьогодні нічого нового. Це більше така, знаєте, заява для того, щоб показати, ми єдиний фронт проти Сполучених Штатів, НАТО, не знаю, Ізраїлю та інших. Залежить від того, чию риторику використовувати. Так? Якщо іранську, то проти великого і малого біса, так, великий то Сполучені Штати, а малий це Ізраїль, це вони нас так називають. А якщо російську, то проти НАТО, там і зрозуміло, так, Сполучених Штатів, і МОН, і так далі. І так далі. Все ж таки, нічого нового це нам не принесе. Що вони могли зробити, вони вже зробили. Я загалом не зовсім розділяю такий цей наратив, на мій погляд, якщо скажімо про наратив, при якому ваш ворог ще має щось таке, що ви не побачили. Так, кожного разу ви такі живете і думаєте, так, от зараз він вдарив, зараз була атака, ні, наступного разу вона, напевно, буде сильніша, бо він там щось в нього є, це не весь потенціал. Ні, це весь потенціал. І цей наратив, він не те, що не допомагає, він навіть скажімо так, він наратив пропагандистський того ж ворога, який хоче, щоб в вас, в нас та в інших, тобто на нашої сторони, ми завжди думали, що він більший, ніж є. Ні, вони такі, які вони. І все, що вони могли, вони зробили. І Російська Федерація, і Іран, і інші країни, які їм допомагають. Це все, це максимум, який в них є. І на цей максимум в нас є відповідь. Погана чи краща, ефективніша, більше, менше. Окей, це вже питання тактичне, але взагалом ми сьогодні знаходимося на піки, на вершині всього, в епіцентрі війни. Від сьогодні це тільки покращення, а не і зменшення. Це чи такий же ритм розвитку подій, окей, чи зменшення ритму, сповільнення.
Перебування в цьому епіцентрі, про який ви зараз сказали, як він відбивається на внутрішньополітичній ситуації в Ізраїлі? У нас кілька хвилин є для цього, але мені видається, це теж важливо оцінити, тому що ми пам'ятаємо ось ці хвилювання, певне невдоволення по відношенню до прем'єра Беньяміна Нетаньягу перед початком операції в секторі Гази, потім розширення цього всього на Близькому Сході. Та в якій точці зараз перебуває рівень ось цієї суспільної підтримки, ну і взагалі там координація суспільство, уряд, Беньямін Нетаньягу?
Зменшується з днем на день, як це і має бути, як показують нам всі соціологічні досвід, на соціологічний досвід і так далі, і політичний також. Чим більше у вас зовнішніх ворогів, тим менше буде, тим більше суспільство буде таке працювати один з одним, і з урядом, і між собою. І це що ми бачимо, це, що ми бачимо сьогодні. Коаліція Беньяміна Нетаньягу розширилася. Окей, сьогодні вона більше, майже 70 депутатів зі 120. Тобто він продовжить, ця коаліція, скоріше за всього, продовжить до середини 26-го року. А бюджет буде прийнято, він вчора вже пройшов в уряді, і тепер тільки 3 голосування, там будуть зрозуміло коригування, такі чи інші, але все ж таки прийде, і бюджет він на 2 роки, тобто це останній крок перед тим, що Беньямін Нетаньягу залишається прем'єр-міністром до середини 26-го року. Жодні впливи в суспільстві, жодні рухи в суспільстві і так далі не вплинуть на це. Окей, тобто тут ми пік, так, боротьби, скажімо так, пройшли, суспільство програло коаліції, ну, то тепер зустрінемося, як і сказав, через 2 роки.
Так виглядають політичні цикли. Це все, що я можу сказати, але вдячний вам за те, що знайшли можливість, за пояснення.
Так, точно.
Аріє Зайден, нагадаю, ізраїльський політолог, підполковник запасу армії Цагал з нами на прямому зв'язку. Друзі, подякую так само вам за те, що весь цей час перебували з нами в одному товаристві. Варто тут залишатися і надалі. Зовсім скоро новини, які підготувала, представить Анна Ільницька. Ну а потім інші теми, ще більше аналітики на хвилі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.